Пам'ятник з двоголовим орлом чи російському цареві – усе це знаходиться в центрі Полтави. У цьому відео ми поговоримо про 4 імперських символи в місті та розкажемо, що з ними можна зробити. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал про Полтаву.
На місці відпочинку Петра, пам'ятник оборонцям фортеці і Келіну, коменданту фортеці, могили на полі Полтавської битви, ротонда на честь Полтавської битви, на місці переправи, на місці спостережного пункту Петра, шведський табір не увічнений. Він збудований вже як другий пам'ятник на пошанування цієї події. Перший був на місці сучасного, поблизу сучасного коледжу мистецтв. На тому місці раніше була церква. І біля церкви полтавський полковник Руденко збудував своїм коштом цей пам'ятник. Щоб пошанувати своїх предків і, більше, звісно, своїх предків і саму подію. А потім уже в 19 сторіччі збудували такий вже грандіозний, серйозний монумент. І слід врахувати, що також там авторство досить вагоме. Це був архітектором, був губернський архітектор Амвросимов, дуже відомий, який збудував майже половину історичної Полтави. Він був, як на службі в губернській владі, і тому він займався розбудовою міста і вже як губернського центру. А другим автором є відомий французький і архітектор, і скульптор Жан-Франсуа Тома де Томон. Тому його, наприклад, і будинки, які він проєктував, і усипальні, і пам'ятники знаходяться і в Італії, і у Франції, і на території РФ, і у нас є, то слід врахувати автора. Ми ж не можемо бути варварами стосовно пам'яток. Якщо все повинно бути, звісно, по-перше, здорового глузду, закону, і історію змінити ми не можемо, але ми можемо змінити розуміння своє цих подій. Якщо для пересічних жителів міста, то вони не уявляють міста без цього пам'ятника. Він як візитна картка міста, його знають, і не тільки в Україні, а й в Швеції, і в Польщі, і в багатьох інших сусідніх державах. Північна війна – це відома в Європі подія, тому слід нам змінити свій погляд на цю подію і дивитися на це з точки, україноцентрично, а не так, як це було раніше. Навіть за Радянського Союзу, та навіть 10 років до цього. Пам'ятник збудований, щоб увічнити, так би мовити, героїзм оборонців фортеці.
Ну, якщо питати, чи героїзм це, звісно, героїзм. Але слід розуміти, що нам від цього краще не стало. Саме з програшу Полтавської битви починається повне знищення, якби Росія бере курс на знищення української держави, на той час автономної у складі Російської, Московського царства, бо Російської імперії на той час ще у 709 році ще не було. Імперія буде створена лише в 1721-му. Цей пам'ятник вже зазнав змін у 1918 році, коли прибрали герб Російської імперії. Під час Другої світової війни також пам'ятник постраждав, всі деталі та елементи були вивезені. І тому у 70-ті роки і в 60-ті, коли відновлювалися ці всі пам'ятки, і взагалі відновлювалось місто, були виготовлені копії, які відтворені за фотоматеріалами, які були розміщені знову на тому ж самому місці, де, ну, звідки вони і були вивезені. Автором був відомий, так, він і військовий, і також займався живописом і скульптурою Олександр Більдерлінг. То слід, ну, теж врахувати, що він має не тільки історичну цінність, а ще й мистецьку цінність. Перенести на територію заповідника поля Полтавської битви, це однозначно. Його слід прибрати з простору громадського, так як належить за законом. І таку ж саму рекомендацію дав Інститут національної пам'яті. Він взагалі по цим всім пам'яткам дає рекомендацію їх зняти з обліку і виключити і винести з громадського простору, враховуючи авторство, історичну і мистецьку цінність, перенести на територію заповідника поля Полтавської битви, і там уже, бо там уже діють інші правила, там, ну, на територію музею не поширюються закони, наприклад, ну як не поширюються, поширюються, але можна показати навіть в тому вигляді, в якому вони існували на початку свого створення. Існує така думка, що це на місці хати козака Полтавського полку Магденка. В цьому будинку квартирувався комендант фортеці Келін. І також є переказ, що Петро відпочивав після бою на цьому місці. А в чому от саме цікавий момент, от імперський пам'ятник 100%, бо увічнює перебування майбутнього першого, як йому дали титул імператора Всеросійського. І імперія на своєму початку була всеросійська, а не російська, бо там була інша трошки концепція.
Але автор пам'ятника – це відомий художник, скульптор і архітектор Олександр Брюлов, брат відомого також художника Карла Брюлова і друг Тараса Шевченка. На мою думку, враховуючи і авторство, і також, що це має мистецьку цінність і історичну цінність, також перенести на територію музею поля Полтавської битви і там зберігати як вже не як пам'ятку, бо вони позбавляються такого статусу за законом, просто як музейний експонат. Ну, звісно, не в приміщенні, а десь поблизу будівлі музею, або де вони визначать таке місце. Справа в тому, що, наприклад, якщо він перебуває на території музею, тут діють трішечки інші правила. Музей, він то громадський простір, звісно, але музей має показувати історію. Тому, може, не перед входом, просто перенести, наприклад, на те місце, де будуть знаходитися і інші пам'ятки, які увічнювали події. Просто здвинути його від фасаду, наприклад, куди-небудь, але також зберігати його треба, бо він має відношення саме до подій. Але вже не як пам'ятку і занесену до реєстру під охороною держави, а просто як музейний експонат. Я думаю, що так буде краще і для громадського простору, і щоб діяти так, як написано в законі про деколонізацію.
У 2023 році Мінкульт назвав ці пам'ятки імперськими символами. Фахівці рекомендували їх знести та перенести до музеїв. Відтоді минуло близько року, але ситуація не змінилася.
Імперські пам'ятки слід взагалі прибрати з громадського простору, якщо це можливо технічно. А якщо технічно це дуже складно, от як, наприклад, з пам'ятником слави, то його слід якось показати інакше, бо там досить складне питання з ним. І в плані демонтажу, і дуже багато таких моментів в плані, наприклад, мистецької цінності, історичної цінності, а також авторства. Це теж такий момент, який слід врахувати. А так прибрати, звісно, з громадського простору, не дивлячись ні на які питання, але зберегти в музеї, наприклад, на тому ж полі Полтавської битви, в заповіднику. Місце, воно не буде пустим взагалі, я так думаю. Є багато моментів, які у нас не увічнені. Ну от, наприклад, відома актриса німого кіно на той час Російської імперії, уроженка Полтави Віра Холодна. На батьківщині немає їй пам'ятника. Чому б не встановити, наприклад, на місці відпочинку Петра? Або, наприклад, на місці пам'ятника захисникам фортеці. Або підібрати такі, увічнити ті події, які стосуються Північної війни, але саме в українському контексті.
Наприклад, увічнити пам'ять, ну, Мазепу вже увічнили, для нього Полтава – це таке знакове місце. Під Полтавою він отримав булаву, і під Полтавою він її втратив. Так вже склалося його життя, його доля. Але його пам'ять таки увічнили у нас, як людина, яка має відношення до міста, як до відомого мецената, політичного діяча, який хотів все ж таки відстояти українську державність, хай навіть у вигляді автономії. Увічнити, наприклад, можна ще діячів української революції, уродженців навіть не лише самої Полтави, але й взагалі Полтавщини. І не тільки сучасної Полтавщини, а й історичної Полтавщини, бо є території, які відійшли, так, наприклад, до Київської, Черкаської областей, до Харківської. Їх дуже багато, і всі вони не увічнені, бо ні за радянських часів, ні після 91-го року їх пам'ять не була увічнена. От, наприклад, збираються увічнити пам'ять Симона Петлюри. Вона вже увічнена. Є вулиця, на якій він жив, є дошка на будинку, де він навчався в духовній семінарії, а от повноцінного пам'ятника досі не існує на його батьківщині. На Вінниччині є, там, де він просто перебував, як голова держави. А на батьківщині нема. Ну, це нонсенс з точки зору, і здорового глузду, і історії. Наприклад, на Корсиці є пам'ятник Наполеону в його рідному місті. Чому б не бути пам'ятнику Петлюрі? Ну, але вже визначене місце біля Оцевуму. Думаю, після війни буде увічнена його пам'ять. Є безліч людей, яких можна увічнити, використавши оці місця. Всім повинні взагалі займатися спеціалісти. Це по-перше. По-друге, всі гілки влади повинні займатися своєю справою. І взагалі от все треба робити в комплексі. Хай економікою займаються економісти, ну, і відповідні департаменти у всіх наших областях. Якщо кожен буде робити свою справу, то все піде, звісно, своїм шляхом і буде все вчасно. Бо, наприклад, от такий момент, росіяни навіть іще, ну, як захопили, наприклад, якусь територію, вони не думають про як нагодувати людей, там, забезпечити їх елементарними якимись благами цивілізації. Що вони роблять одразу? Все міняють на російську мову. Тому це важливо. Ну, я так вважаю, що це важливо. Щоб в Україні були відмічені лише, ну, ті люди, які мають відношення до історії нашої держави.
Ось такі є міркування щодо імперських пам'ятників у Полтаві. А як думаєте ви, чи варто їх зносити? Пишіть у коментарі.